Всім доброго дня. У нас е, тут самовисівом е, засіялася велика плантація розги золотистої. На даний час вона починає цвісти, е, пилконосити та медоносити. Е, я знаю, чи видно, не видно. Плантація дуже добра. Е, я не знаю, скільки гектарів, ще з нашої сторони є. І, коротше, дві або три плантації такого є. Е, хто знає, де, е, в яких краях е, вона як медоносить, ну у нас це виходить пізній е, взяток, е, тільки підтримуючий. На даний час він не продуктивний, але все-таки підтримуючий, і як бджоли закармлюються в зиму, то трохи піділлють і меду. Ну, важний пункт у нас цього року, не знаю як у всіх, велика проблема із пилком була, тобто білковим кормом. У зв'язку з чим? У зв'язку з великою засухою. Ну, зараз ранній період, то бджоли ще нема, тільки розвідка гуляє поодинока. Тут е- є висадження невеликої кількості, е- як це, золотарник, або як батько казав, точно я не, не спомню. Е- зараз е- зберу трохи насіння його, бачу, є вже доспіли, доспіли бруньки. Хто знає, то може скаже, він так цвіте. Що це правильніше, так я вам скажу. Е, і будемо е, також пробувати його висадити у нас. Е, ну і все. От зараз я так батькові наламаю трошки. Не знаю, чи він вже достиг, чи не достиг. Декілька пучків відламаю. Бачу, в тій стороні ще є кущ. І тут, от тут іде така лінія, ну я не знаю, тут кущів п'ятдесят, можливо, цього. Та й таке. Кого цікавлять ще плідні матки, бо у багатьох вже сезон матковідний закритий. У нас на даний час ще є в наявності Карніка F один, Пешец, оп, вибачаюся, ошибка, Тройзек нуль сім лінія та по Кірганському інституту у нас три рідні сестри, Запліднені на трьох різних островах. Деталі, кого цікавить, на яких островах і що за матки по Кірганському інституту, то переходьте нижче по відео, там є все показано та розказано по них. Ще б я хоча б один-два зірвав цих. Оце я два вже зірвав. Третій тут, хай батько досушує і пробує висадити так же. Ні, бачите, цей ще не доспілий. Який доспілий, то вже добре ламається. Зараз буду шукати, щоб ще взяти якісь насіння для висадження. Ну тут, о, знайшов тут, так скажу. Добре, е, дивіться, в, в якій області є насадження, то пишіть коментарі, і як він у вас медоносить. Я знаю, ближче покажу. Ну, прикольна у нас тут плантація, не знаю, як видно, не видно, отак правильно скажу. Так, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь до нас на канал, ставте лайк, дизлайк, кому як подобається. Один важливий пункт, ми нікого нічого не учимо, тільки показуємо свою роботу. Дякую за перегляд. До побачення.